Біленький Qashqai, дванадцятий рік, один і шість газ, бензин, газ новий встановлений, машинка повністю обслугована, замінений цепок, замінений антифриз, замінені всі масла. Тобто приїхав, сів і поїхав. Тут камери триста шістдесят, лінзована оптика, е, противотуманочки є, легкосплавні диски, дуже класно виглядають. Тут вмикається газ, є система антизаносу і керування дзеркалами заднього огляду. Салончик тут тканина і велика ось така панорама. Автосвітло, автодощ, е, пробігу двісті сорок шість тисяч кілометрів, мультикермо з круїз-контролем, голосовим управлінням. Ось такий екранчик, Bluetooth, ем пе три, диски можна вмикати, сі ді-карту, також клімат, місце для прикурювача, що сюди покласти щось або ключі, або телефон, п'ятиступнева механічна коробочка передач, також підстаканечки, центральний замочок і підлокітники, там є вхід під ю ес бі, бачите? О, задній ряд у нас, бачите, вже розкладений підлокітник, не доводиться мені робити якісь додаткові дії. Є система Isofix, також все в такому дуже гарному охайному стані. Місця тут предостатньо, все класно виглядає. Як я вже сказала, камери тут триста шістдесят, є задні омивачі фар. І ось такий тут багажничок. Місця тут, ну, я думаю, що достатньо. Є ось така ще кришечка, щоб захистити ваші речі. Тому ось такий біленький Qashqai чекає вас у нас на майданчику AutoPOINT. Знаходимось ми, нагадую, село Білогородка, вулиця Софіївська, дев'ятнадцять.
AutoPOINT. Придбай якісне авто.